Сьогодні зранку ворог завдав по Харкову ракетного удару. Попередньо зафіксовано два прильоти ракет С триста в індустріальному районі. На місці працюють екстрені служби. Масштаб руйнувань та наявність постраждалих уточнюються. Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати мирне населення прикордонних міст і сіл Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Під вогнем ворога перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Гряниківка, Стрілеча, Огірцева та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню селища міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджені приватні будинки. Загинули дві жінки. Ще одна отримала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості. Крім того, у Куп'янському районі через обстріли поранення зазнали двадцятидев'ятирічний чоловік та жінка сорока дев'яти років. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Ворог не припиняє спроб покращити своє тактичне положення на Куп'янському напрямку, але наші захисники надійно тримають позиції.